Привіт всім! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Хочу вам зараз розказати і показати, що в нас сталося з водою. Навіть не очікували, почали одне робити, а сталася зовсім інша і дуже прикра ситуація. Поміняли ми ось цю автоматику, касетника, пакетника, як хто називає. Сталася така ситуація в самій е, ямі. Герда! В самій ямі замерзла вода. Замерзла вона по тій причині, що ось там, де зараз мішок, а, круги зійшли. Хто раніше, раніше дивився, той знає, що після того, як почистили криницю, почали в нас круги сходити. І ось там е, ми затулили мішком і з середини, з наружної сторони, наложили соломи. Ось так там солома і зараз труби і все остальне. Але саме, що страшніше, це виявилось ось тут. Це йде до мотора, накрилися. Зараз вам покажу. Ось там такий механізм стоїть. Він пластиковий, і ось воно все розлетілося. Просто від того, що намерзлося, мотор працював. Дякуючи Богу, що мотор живий. Та як сама міні-башня в зборі дешевше взяти, купити, чим самий мотор. Сьогодні ми були в магазині, замовили ось таку штуку. Ну, воно, правда, буде все в зборі, те, що підходить до мотора. І через це воду качало. Сподіваємося, ще пару днів ми переживемо і буде в нас водичка вже вдома. Ми навіть не очікували, що в такі морози, та як були ще в нас сильніші морози, могла ось така прикра ситуація статися. Ось ця стара груша, вона абсолютно ціла. Абсолютно вона ціла. Правда, від того, що бак починає ржавіти всередині, від конденсату в більшості, та як, ну, таке буває. І ось груша ціла, але в ній дуже багато ось такого піску, глини. Так що фільтр обов'язково потрібно перед тим, як входить вода в саму систему. Ну, кажу, ми це виправимо і все буде добре. Ну, але ми не розчаровуємося, так як зараз на даний момент є набагато глобальніші і страшніші ситуації в людей, а в нас лише води немає. Ну, це все поправимо, ми все зробимо і все в нас буде добре. Будемо з водичкою, <laughs> будемо все добре. Я навіть сьогодні е, Так як в нас машинка автомат, через верх, от вона, коли е, їй потрібно воду, вона тоді просить і через ячейку, де порошок всипати, вливати, туди і заливала воду і навіть одну стірочку зробила. <laughs> Самі необхідні речі. Ну, це все таке, все таке, нічого страшного. Я кажу ще раз, без цього люди живуть. Мої батьки так і не мають води вдома, привикаються до всього, але тяжче привикнути тоді, коли є і його не стане. Ось так. Всім дякую за перегляд. Коротеньке таке відео хочу вам викласти, бо багато хто питався, совітував. І ось так. Всім дякую за перегляд, всім па-па-па-па. З вами була Ксюшкіна Сім'я.